Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто давно на каналі, той вже здогадався, хто перший раз, для тих поясню. Сьогодні у нас буде прогноз, поради вищих сил, відповідно, на липень дві тисячі двадцять четвертого року, ну, для кожного камінця. Е, відповідно, ваша задача вибрати той камінець, який вам найбільше приглянеться. Слухайте внутрішній голос, от який перший вам приглянувся, то, скоріш за все, і ваш. Ну, іноді люди, буває, по два камінця вибирають, відповідно, тоді може там половина одного збутись, половина другого. Можливі варіанти. Е, зараз їх представлю, відповідно, дам якусь хвилинку вибрати, ну і почнемо. Сьогодні в нас кварц, білий ось такий, природній. Граніт, ось такий от червоненький. І аметист, ось такий теж гарний. Так, трохи замовкаю, даю час вибрати. Кому треба більше, ставте паузу, відповідно. Ну і почнемо. Так, ну що, поїхали. Перший у нас кварц. Добре, гаразд, покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на цей місяць, на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Інгус. Феху перевернута. Альгіс. Ну добре, давайте четверту достану. Беркана. М. Ну що ж, доволі непоганий набір. Що в нас тут? Інгус, феху перевернута, Альгіс і Беркана. <clears throat> Зразу Інгус. Більше позитиву, більше в життя позитиву, більше позитивних емоцій і, мало того, не переживайте за матеріальну складову. Не переживайте за матеріальні аспекти життя, все у вас там наладиться, відповідно. Ну і загалом Інгус, це, знаєте, така руна, як, яка позначає позитивне завершення ситуацій. Які, які є проблеми, завершаться. Є там, якщо все добре, ну, значить буде ще краще. В такому плані. Ну і да, тут матеріальний посил іде от чітко, далі феху ось поряд. Ось, тому менше, менше переживайте за матеріальне. Подумайте про Інгус, це, до речі, світла позитивна руна, тут треба якраз про позитив, більше позитивних емоцій. Десь побалуйте себе, чому ні.
Теж потрібно. Е, ось, ну да, і менше, менше, не зациклюйтесь на негатив, думайте позитивно. Позитив, оптимісти живуть довше. Ну і щасливіше, треба сказати. Далі, феху перевернута. Ну що ж, все-таки якісь, бачу, що такі негаразди по фінансам є. Ну, принаймні у когось, хто дивиться так точно. А, відповідно. Ну, тут порада не зациклюватись на матеріальному. Ну, загалом перегукуються з інгузом. Але тут чітко прям, руни прям кричать. Не зациклюйтесь на матеріальному. Не зациклюйтесь. Буде у вас заробіток, буде достаток, все у вас буде гаразд. Ну, до речі, інгус феху, ну, може позначати, в принципі, якусь покупку доволі велику, значиму. Чому ні? Це не тільки про труднощі. Ну, все рівно, не зациклюйтесь на матеріальному, не прив'язуйтесь. Ну, хочете себе побалувати, будь ласка, маєте таку можливість. Матимете таку можливість. Далі. Ну, до речі, феху. Ну, тут більше про матеріальне йде, добре. Далі, Альгіс. Це у нас якраз захист вищих сил. Чітко. Да, вищі сили за вас. Що б там у вас не відбувалось, да, вірите ви в вищі сили чи не вірите, вони вірять у вас. Да. Ну, а відповідно, якщо маєте певні негаразди, подумайте про те, щоб звернутися якраз до вищих сил. Вони за вас. Ну, мало того, Альгіс загалом показує про те, що, ну, комфорт, захист, безпека, комфорт. Тобто, ну, відповідно, дбайте, думайте про свою безпеку. Да, вищі сили за вас, але це не значить, що треба лізти на рожон. На Бога надійся, а сам не плошай. Відповідно, тут така порада. Думайте про свою безпеку. Тут і безпеку, якби, життя, здоров'я, так і безпеку фінансову в тому числі. Поряд феху. Е, ну і ось, ось власне здоров'я, да. <clears throat> Ну і загалом, розвивайтесь, розвивайтесь. Курси різні, там, підвищення кваліфікації, розвиток як особистісний, так і духовний і так далі. Ось. Ну і да, подбайте про своє здоров'я в тому числі. Тут Альгіс поряд, який натякає якраз, що треба, е, да, якби, на Бога надійся, но сам не плошай. Ну, відповідно, подбайте про своє здоров'я в тому числі. Ну і про розвиток свій, як духовний, так і фізичний, варто сказати. Такі ось поради йдуть. Ну, до речі, тут іще... Ну, до речі, Беркана. М- де тут якась, якась жінка може дати цікаву пораду. Да, це ось прийшло. Ну, це, це от скоріше про жінку, це буде не для всіх актуально, для деку, хто вибрав цей камінець. Так, дякую за відповіді.
Так, наступний камінець граніт. Так, добре, дякую за відповідь. Гаразд. Покажіть мені, будь ласка, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Тейвас перевернутий. Вуньо. Турісас. Ага. Ну, такий розклад, знаєте. п'ятдесят на п'ятдесят, будемо казати. Десь позитивний, десь і не дуже. Ну, добре, в контексті порад не настільки все погано. А що у нас тут? Евас перевернутий, Тейвас перевернутий, Вуньо і Турісас. Зразу Евас перевернутий. Не спішіть. Зразу вам порада. Не спішіть, не підганяйте коней, як то кажуть. Не підганяйте там певні ситуації, певні процеси в житті ви прискорити не змо-, не можете, не зможете, навіть якщо будете пробувати. Хай воно йде поволі, якби. Мало того, Евас перевернутий говорить про те, що е, реалізовуйте можливості, тому що вам буде, якісь будуть можливості, які можна втратити. Ну, тобто, от якраз з одного боку вам не можна підганяти коней, тому що, ну, має ситуація поволі розвиватись. З другого боку, тут будуть якісь такі ситуації, які будуть потребувати швидкого рішення. Не буде у вас часу там великого роздумувати, треба буде ось швидко приймати рішення. Ну, відповідно, тут порада така: з одного боку, не, не, не женіть коней, да? З другого боку, реалізовуйте можливості. Якщо вам щось підвернеться, не тяніть з реалізації, бо можете втратити. Е, далі. <clears throat> Далі Тейвас перевернутий. Сюди ж більше сміливості, більше наполегливості в досягненні своїх цілей. Мало того, Тейвас позначає справедливість. Саме божественну справедливість, не людську. Це трошки дві різні різниці, правда? Ну так от, поступайте по справедливості. Ну і прикладайте зусилля для досягнення своїх, якби, цілей. Більше зусиль. Більше зусиль, більше впевненості в собі. Тому що є сумніви, да, ви не все можете погнати, ось я вас перевернутий, а, не все, не все зможете погнати. Але з другого боку, зусиль — це не повод скласти лапки. Це по, по приклад, боже, це якраз треба більше зусиль для того прикласти, от, для досягнення своїх цілей. Ну і більше впевненості собі, більше віри в себе.
Більше віри в себе. Має у вас все вийти. Чому так кажу? Тому що далі йде Вуньо. А це якраз здійснення мрій. Да, дійсно. Світ, ну, <laughs> одна з найсвітліших рун Футарку. Ну, що тут скажеш? В контексті поради більше оптимізму, більше радісних емоцій, більше віри в себе. Ну, це більше до Тейваза, ніж до Вуньо. Більше радісних емоцій. Ну, так само, десь побалуйте себе. Не, не, і не зациклюйтесь про негатив. О, я там не можу, я не зможу, я не вмію. Е, геть, все геть. Світлі позитивні думки, все у вас вдасться. Головне – віра в результат. Ну і, звичайно, активні дії для досягнення того самого результату. Лежачи на дивані, саме в руки не впаде. Однозначно. Більше оптимізму. Тут вам такий посил іде. Більше оптимізму, більше радісних емоцій. Е, ну і далі. Так само, ось Турісас. От, будь ласка, це також якраз і є активні дії. Мало того, це вже рішучі активні дії. Це якраз порада е, зробити. Ну так само, а проявити активність, проявити наполегливість. Але Турісас так само показує можливості. Можливості. Це от якраз відкриті двері. Якісь двері перед вами відкриються. Мало, ну, може ви туди стукались, да, що називається, вам не відкривали. Може, це взагалі щось несподіване для вас буде. Але двері вічно не будуть тримати відкритими. Так само, тут така сама порада, як і до Еваза. З'являться можливості, реалізовуйте швидко, не тягніть, не тягніть. Ну і активні дії, да. Ну і обережніше, до речі, з емоціями, тому що Турісас така руна, знаєте, про конфлікти, про, е, про різну, різного роду агресію, про е, ви якраз ви, скажіть, я скажу, про конфлікти, одним словом. Тому якби обережніше з емоціями. А і реалізовуйте можливості, які вам будуть, відповідно, ось на цьому цей місяць відкриються. Не тягніть, бо можете втратити. Так, дякую за відповіді. Дякую за відповіді. Ну, добре. І останній камінець на сьогодні – аметист. <clears throat> Гаразд, покажіть мені, будь ласка, яку пораду дадуть вищі сили, які поради дадуть вищі сили тим людям, які вибрали цей камінець на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Скажіть вам правду. Беркана. Так, щось не хоче вилазити. Феху перевернута. Наутіс перевернутий. Кану. Угу.
Теж доволі цікавий розклад. Так, блікує, напевно, трохи вище покладу. Що у нас тут? Беркана, Феху перевернута, Наутіс перевернута і Кано. Ну, дивіться, Беркана, зразу. Розвивайтесь. Думайте про свій розвиток, відповідно, як фізичний, так і духовний, так і професійний. Так? Розвивайтесь. От. Е, ну і загалом, да, і це порада зайнятися своїм здоров'ям. Якщо нічого не турбує, прекрасно. Але профілактика краще, ніж лікування, так? Ну, відповідно. Далі. <clears throat> Е, ну, якісь трати вам будуть. Знов таки, це порада не хапатись за матеріальне, не чіпляйтесь за матеріальне. Ну, тобто, не, не ставте матеріальне, ну, там, заробіток, да, там, на, прямо на перше місце. Ну, от, ну, от гонитва за заробітком, от якраз в гонитві за заробітком можете здоров'я то й втратити. Ага, відповідно, про що мова. Мало того, Беркана і Феху перевернута. Якщо подивитись зв'язку, це буде от саме не жалійте коштів на свій розвиток. Ага, будь то розвиток фізичний, будь то розвиток духовний, чи будь то розвиток професійний. Да, не жалійте на те коштів. В той же час не хапайте за матеріальне. Не, ну як це, не, не хочеться сказати, не, не жаднічайте, да? Е, ось, далі. Наутіс перевернутий. Ну, руна доволі, в контексті поради теж доволі цікава. Це якраз от порада. Ну, певні обмеження, да, про певні обмеження. М-м- Обмеження трат, до речі, щоб не було марнотратства. Ну, тут якраз така порада. Що занадто, то нездраво, як то кажуть. Обмеження саме марнотратства на Наутіс взагалі показує про те, що варто себе в чомусь обмежити. А тут спереду здоров'я падає. Ну, не знаю. Е, в контексті, можливо, шкідливої їжі, шкідливих звичок. Тому що от Наутіс саме йде про обмеження, про те, що треба позбутись е, зайвого. Ну, ну, не зовсім правильно сказав. Наутіс про те, що треба якраз себе в чомусь обмежити. От що. І тут це і є якраз порада. Ну, відповідно, кожен для себе сам зрозуміє, про що мова. Ну, тут ось про фінансові втрати йде з одного боку, з другого боку, е, в плані здоров'я, да? Ну, тут, тому що Беркана перша. Тому це якби про шкідливі звички і так далі. Ну, відповідно, е, обмежте себе. Е, це якби для, це для вашого ж блага воно піде, ці обмеження. Ну, в розумній мірі, звичайно. Далі. Ну і Кано, власне.
Так само про Кано це про думки, про плани. Ну, до речі, теж зі здоров'ям руна частково співвідноситься. Тобто, реалізовуйте свої плани, реалізовуйте свої мрії. Ідіть до мрії, ідіть до цілі. І так само, до речі, Кано про розвиток. Так само. Саме розкриття своїх талантів. Ну, от, займіться, займіться собою, як би це, може, егоїстично трошки прозвучить. Е, от, займіться собою, займіться реалізацією своїх мрій, своїх планів. От. Ну і загалом так само Кано про позитивні емоції. Більше позитиву. Більше позитиву, можливості у вас будуть для того, щоб себе реалізувати. Ну, до речі, Наутіс Кано так само, якщо Кано взяти як емоції, Наутіс йде обмеження в плані емоцій, да? Щоб вас, ну, якби не накривало тими емоціями прям з головою, да? Тому що то теж, ну, одним словом, все в міру, добре в міру. Ну, а Кано, да, Кано про реалізацію планів, про, власне, розкриття себе, реалізацію свого таланту, свого потенціалу, якщо хочете. Ну, кожному буде видніше, про яку це галузь мова. Ну, але ось так. Але ось так. До речі, це знову зараз буде не для всіх, тому що йде якось трошки дивно. Тут ось іде феху перевернута, тут ось іде Кано. Подумайте про зміну роботи. Ну, це для декого, це не для всіх буде. Добре. Фух. Ну, сьогодні такий насичений ролик вийшов. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і окремий спонсорський чат, де ми всяке різне обговорюємо. До зустрічі! Нехай щастить!